Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми говоримо про новий лаунчпад на WhiteBit. Так, цей день настав, цей час прийшов. Новий лаунчпад анонсовано на WhiteBit, і з ним може ознайомитись буквально кожен. Цього разу лаунчпад буде проходити в два раунди. Перший раунд з ціною в 2,5 центи і другий раунд з ціною в 3 центи. Проект, який потрапив на лаунчпад, ivendPay. Це той проект, який ще в грудні обговорювався в нашому телеграм-каналі. Якщо вас і досі там немає, по лінку внизу ви можете підписатися і бути в курсі всіх новин. ivendPay – це криптоплатіжна система для роздрібної торгівлі, електронної комерції та торгових автоматів. Звучить доволі непогано, звучить прогресивно, перспективно, все як ми любимо. До початку лаунчпаду 5 днів. Завершення лаунчпаду 19 лютого, а розподіл 30% алокації вже 20 лютого. Тобто практично одразу на наступний день вже відбудеться нарахування і, думаю, в той або на наступний день відбудеться лістинг, і ми зможемо вже почати повертати свою інвестицію. А так як попередній лаунчпад був відверто невдалим на WhiteBit, ми зможемо, сподіваюся, компенсувати цей лаунчпад і попередній лаунчпад, і лаунчпад з Камфарі, який йде вниз з кожним днем разом з Джоу-Джоу. Тому сподіваємося, що WhiteBit зробив детальну перевірку цього проекту. Звісно ж, з токеномікою і вайт-паперами ви зможете ознайомитися на самому сайті і зможете вирішити для себе, чи варто вам приймати участь в цьому лаунчпаді цього разу. Особисто я, як завжди, заходжу з двох аккаунтів по алокації і буду намагатися отримати алокацію з двох рівнів. Єдине, що мені не подобається відверто, це те, що буде два раунди в один і той самий час. Тобто, якщо я захочу отримати алокацію і там, і там, і в першому, і в другому раунді, мені потрібно бути максимально швидким. Для цього мені потрібно буде залучити допомогу від своїх друзів, для того, щоб вони допомогли мені це все відкупити. Тому що це буде все дуже швидко, як завжди. Все на WhiteBit відбувається буквально в декілька хвилин. І якщо ви не встигаєте відкупити свою алокацію в перші хвилини, ви можете забути про цей лаунчпад.
Хоча, дивлячись на попередній, можливо, воно і на краще. Для того, щоб відкупитися по обидвом раундам, мені потрібно 4000 доларів. Тобто 2000 доларів на один аккаунт і 2000 доларів на інший аккаунт. Знову ж таки, заводимо все заздалегідь, заводимо все в USDT, підготовуємося, готуємо пристрої. Повинна бути десктопна версія, повинна бути мобільна версія, ніхто не знає, де буде швидше. Тому відмічаємо 19 лютого в своєму календарі, щоб не прогавити. Звісно ж, в телеграм-каналі, знову ж таки, я про це нагадаю 100% і готуємося, заводимо кошти і надіємось на свою вдачу та вдачу проекта під час лістингу.